Приїхав наш господар, привіз, купив яйця. О, тріснуте. Вже бачу брак. Не пойму, що пишуть ес один таке дрібне, а це і ес один написано, а воно не зовсім то й дрібне. Але це не все. Чого тебе? Давай фокусуйся. Ні? Так. Купив морковки по-корейськи. Я не знаю, чому вона в сонечку, ну це в цьому магазині, де я завжди беру. Там у фермерії вона п'ятдесят дві гривні літрове відеречко. До речі, той салат, що я брала на минулих вихідних, був п'ятдесят дві, на цих вихідних зайшли вже шістдесят дві. Там, де ото капуста, морква і перець. А капуста п'ятдесят дві гривні відеречко кілограмове. Але я не знаю, в цьому магазині я вже де тільки не брала, і от у них вона найсмачніша оця. Тому, ну, можливо, колись і візьму там, скуштую, але і це ще не все. Правда, зовсім трішки. Каже, оце все, що було. Останню забрав. Пам'ятаєте, я колись брала цвітна капуста, салатик. Так що сьогодні, користуючись тим, що Вова вніс корективи в мій день, у мене сьогодні буде сніданок. Молоко я вже прибрала. Зараз домию, я цідилку попрала вже, зараз домию подойники. Підсмажу собі яєчко і з оцим салатом. Ой, боже, у мене повен рот слюней вже. Надумає бідний жениться, йому й ночі мало. Щось мені так захотілося салату морковна поляна. Думаю, щас приготую. Бігом так картопельку варити, огірочки відкрила. Я чомусь думала, що в мене немає огірків цілих є. Правда, на олів'є б не пішли, бо я олів'є люблю з кислими, а це мариновані. А в морковну поляну якраз мариновані треба. Ну ладно. Туди треба маринована цибуля. Думаю, це щас. Три цибулини обчистила, я ж купила позавчора. Швиденько порубала. Цукру туди, солички. Оцет нема. Лимонний сік, а там отак у пляшечці. Туди мало. Знайшла яблучний сік. З пляшечки весь відправила. Мало.
Ну, соку там взагалі на дні отак було. А яблучний не знаю. От не те воно мені хоч убий. Вже знайшла пляшку, ось теж яблучний. Оце це вже останній. І не хочеться багато лити, бо я не люблю, коли багато яблучного цього смаку, яблучного оцту. А мариновану цибулю люблю, я її завжди кладу багато. Коротше, не знаю, що це вийде за цибуля. Ну, залишила, залишила. Зараз нехай трішечки постоє, а потім хочу злити і полити її, знаєте чим? Е... Господи, що його казати, коли воно, звісно. Зараз. Хотіла швидко сказати. Ось, гранатовий бальзамічний оцет. Хочу полити потім її. І хай ще постоє трішки за цим оцтом. Там хліб печеться. Ледве не забула дріжджі вкинуть. Тоже ладно. Тут пішла після цибулі змивати руку, чую, вода щось не так зашелестіла. А в нас постійно спадає трубка там якась. Коротше, з оцієї мойки, оцей сифон, він якийсь незвичний, як Вова каже, вона там постійно в нього кудись випадає. І ну, нічого, каже, переробити не можна. Це або все повністю переробляти, або не знаю, коротше. Чую, щось вода не так зашелестіла. Я туди знову вискочила ця трубка, оця з сифона з самої каналізації. Все, заткнула мойку, тепер буду мити руці в тазику і виносити на вулицю, поки не приїде Вова, бо я туди не залізу, я її сама не вставлю. Просто так рукою до неї не дістанеш, бо в нас під мийкою там стоїть оцей гідроакумулятор, ну, коротше, в який воду накачує з колодязя. Коротше, якийсь не мій день. Їй Богу. Їй Богу. Мене оце создання ушатало. От об'ясніть мені, чого раніше, коли купляєш в магазині, берем домашні, свіжі. Ой, не чистяться, погані, туди-сюди. Купляєш в магазині, і завжди все чиститься, і ніяких тобі проблем, ніякого клопоту не маєш з ними. Все ідеально почистилось, зварилось, почистилось і забулося. Що сталося зараз? От, от мені просто цікаво, це тільки у нас такі яйця ми купляємо, чи це у всіх таке? Чому магазинні яйця перестали, бляха-муха, чиститися? Ой. Вони мені вже всі мізки, ой, відбили. Це я в холодильник полізла. От.
Я півдня знову потратила, я вже не можу готувати щось з вареними яйцями. Ну ладно, що в цей рецепт їх треба потерти на тертушці. Ну, люди добрі, а мені окрошки хочеться, туди треба кубиком порізати. Та як же ж оте рахіття можна порізати кубиком, вибачте, як я його ложечкою звідти виковирювала. Я не знаю, що це за яйця. Чим їх годують, чи що з ними роблять. Ну, то, що вони не чистяться, це однозначно. Просто трендець якийсь. Вже початок на восьму, в любу хвилину може Вова зайти вже додому. Вже треба на управу збиратися. А у мене тут краса красою. Все, я нарешті звільнилася. Вже зібрала подойники, йду на дойку. На кухні творчий безлад в зв'язку з поламаною каналізацією. Вова, звісно, <laughs> приїхав, був трішки в шоці. Ну нічого. Зараз попораємося, зайдемо в хату, він все зробить і це все перемиється. Все, мої любі, мої хороші. Салат я приготувала. Зробила аж три контейнери, щоб і завтра не готувати нічого. Завтра планую варити сулугуньку. Я побігла на дойку, всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Бувайте, до завтра. Обійняла, поцілувала.